Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка привернула увагу закулісних «Динамо». Клуб, який змагається в Лізі Європи, виявив інтерес до одного з наших гравців. І, за даними джерел, пропозиція вже зроблена, хоча суми поки що не розголошуються. Перш за все, підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За даними Трансферфіт, йдеться про ім'я українського лівого захисника Костянтина Вівчаренка, гравця київського «Динамо». Спортсмен потрапив на радар Панатінаїкоса, традиційного грецького клубу, який зараз змагається в Лізі Європи та шукає підкріплення на решту сезону. За повідомленнями, Панатінаїкос активно шукає на ринку лівого захисника. Переговори з Самуелем Кампіні з Мольде не просувалися, як очікувалося, і це спонукало грецький клуб шукати інші альтернативи. Саме за такого сценарію з'явилося ім'я Вівчаренка, і саме «Динамо» навіть висловило гравця на розгляд. Досі немає підтвердження щодо фінансових деталей, але відомо, що переговори тривають і що розглядається можливість переходу до грецького футболу. Варто нагадати, що Панатінаїкос наразі посідає 19-те місце в Лізі Європи з 11 очками та розглядає українця як цікавий варіант для посилення лівого флангу захисту. У цьому сезоні Вівчаренко зіграв 16 матчів за «Динамо» у всіх змаганнях, віддавши 4 результативні передачі, солідні цифри для захисника, що пояснює інтерес грецького клубу. А тепер питання до вас, шановні вболівальники, чи варто Вівчаренку залишати «Динамо» на даний момент, чи він все ще важливий гравець для команди? Хочу знати вашу думку в коментарях.